Я думаю над тим, що чекає освіту в майбутньому з огляду на те, що у освітян так звана бронь, і 99 освітян чоловічої статі не йдуть служити в армію. Як вони далі будуть виховувати дітей, в яких загинули батьки, в яких воювали хресні? Я більше думаю над цим. Мені здається, що Україна зробила правильний крок, якби зараз, тим паче в умовах такої кризи мобілізації, доручила всім чоловікам-освітянам хоча б півроку відслужити в тилових частинах. Ну, от під Білорусією. А тих, хто під Білорусією, відправити туди, де йдуть бої. Я думаю над тим, як порозуміються хлопці-освітяни, які вернуться, дасть Бог, з війни, як вони будуть уживатися в своїх старих нових колективах. Старих, тому що вони в них працювали, а в нових, тому що вони прийдуть із досвідом війни, вони будуть лихі, я думаю, не менше, ніж я.